Перший плюс екстра сорту, дуже красиві такі.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді нижня білизна. Нижня білизна тепла.
Ну, трошки потерті, але дуже класно.
Це у нас нижня білизна екстра сорту.
Такі от. Можна навіть помити, попробувати.
Це є Італія.
37, 38, вони такі зелено-золоті.
4,75 євро за кілограм.
37, 38 розмір. Йдуть такі гарнесенькі, новесенькі.
Це приблизно виходить 236 гривень за кілограм.
Далі будуть у нас чорні, чорні,
На довгий рукав.
чорні, чорні.
Різні підштанники, є тепленька, гарненька нижня білизна така.
Дуже, дуже гарні. Вони дуже довгі. А розмір у нас тут
Також такі тепленькі поясочки попадаються.
39, 41. Високі, чорні, довгі.
Такі підштанники більшого розміру, така новорічна білизна.
Дутики йдуть різні, як чоловічі, так і жіночі. Ось такі гарні прорезинові. Такі дорослі дутики, 42 розмір. Тут вони утеплені, прорезинові, тут замша.
Є на короткий рукав, також є і на довгий рукав. Лот вагою 15 кг.
Гарні дутики. Всі гарні.
І ціна буде за весь лот 3551 гривня.
43 розмір. Дуже круті, чоловічі, в гарному стані.
Такі біленькі підштанники.
В такому варіанту чоботи. Замша, всередині хутро. Гарні, тепленькі.
Такий на довгий рукав, тепленька білизна.
Такі кроси високі. В гарному стані.
За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!
Красиві.